Цього літа мережа «ОПОРА» оприлюднила цікаве опитування, результати, власне, опитування українців, що, власне, стосувалося їхньої думки щодо питання фінансування політичних партій. І, власне, цікаво і, насправді, доволі, напевно, очікувано, що лише сім відсотків українців вважають, що партії мають фінансуватися з державного бюджету. тридцять вісім відсотків, це, власне, найбільший відсоток, вважають, що за рахунок членів цих партій. чотирнадцять відсотків за рахунок керівників цих партій, до речі, у нас так практикується в лідерських партіях, що, ну, та сама Є С, що вони собі можуть дозволити, якщо вже маєш свою партію, то може її профінансувати. І одинадцять відсотків вважає, що за рахунок тих, кому, хто цим партіям симпатизує. Ну, тобто, що одинадцять відсотків населення готові, так виглядає, давати гроші на партію, яку вони прихильні. Водночас в графіку, чи взагалі ви колись там е, давали внески на підтримку політичної партії, е, лише е, взагалі дев'яносто чотири відсотки відповіли, що ніколи ніяких внесок в партію не робило, і, от, і три відсотки, які робили. Відповідно, ми розуміємо, що, ну, ситуація патова, хто ж має <laughs> фінансувати, якщо не держава, то, очевидно, олігархи далі або керівники партії, але якщо вони мають гроші на свою партію, то вони вже, очевидно, і олігархи.
Як оцінюють результати цього опитування в самій мережі «ОПОРА» і що там думають, зокрема, про те, щоб на час повномасштабної війни призупинити фінансування політичних партій, як це могло би, власне, позначитися на них і на житті країни? Про це ми далі поговоримо з Богданом Мохончуком, яким, який є радником з правових питань мережі.
Богдане, вітаю, дякую за включення. Власне, перше питання буде стосуватися опитування ОПОРИ з приводу фінансування партій. Що українці про це думають? Хотіла б, зроз-, щоб ви пояснили, чи правильно ми трактуємо, що на питання про уявлення щодо джерела фінансування діяльності політичних партій лише сім відсотків опитаних сказали, що це за рахунок державного бюджету. Тобто це люди просто знають, чи люди просто вважають, що лише тільки сім відсотків людей вважає, що має державний бюджет фінансувати. Тобто люди не підтримують цю ідею, що державний бюджет має фінансувати політичні партії.
Ну, вочевидь, що дослідження, яке, хоча й має там певну похибку на репрезентативну похибку на рівні двох цілих трьох десятих відсотка, воно проводилося в умовах воєнного стану, в умовах агресії з боку Росії, і вочевидь, що за таких умов громадяни прекрасно розуміють, що основна потреба сьогодні – це потреби, які виділяються на обороноздатність нашої держави, на збройні сили і інші сили, які забезпечують територіальну цілісність і безпеку. Тому, звісно, що цей чинник, він досить потужно впливає, але нам хотілося, звісно, не висувати гіпотези, а переконатися, чи є розуміння про необхідність забезпечення певної фінансової незалежності партій.
І тому цей показник, він, ну, якби не був для нас надто таким е, сюрпризом, але в той же час ми хотіли, щоб не гіпотетизувати, не висувати якихось е, непідтверджених тез, ми хотіли переконатися в цьому на цифрах.
Ну, вам ця цифра свідчить про низьку політичну грамотність населення, яке або не знає, як фінансуються партії, або категорично проти, щоб вони фінансувалися з бюджету. Я про низьку грамотність, про те, що, ну, я так розумію, це практика демократичних країн, що партії фінансуються державою. Чи все-таки тут е, люди дійсно категорично проти, що якісь гроші, крім оборонних цілей, кудись витрачаються в принципі?
Дякую за запитання. Я би не говорив тут про, можливо, грамотність, це може бути певним чинником, але насправді, мені здається, ми часто недооцінюємо наших громадян і виборців. Тут потрібно враховувати низку особливостей. Ну, перше, це може бути сама дискомунікація, неналежна комунікація про необхідність таких заходів. Тобто для громадян важливо розуміти, що фінансування за собою несе завжди що? Звітність. Тобто запровадження державного фінансування в дві тисячі п'ятнадцятому році, воно запустило потужні механізми фінансування і, відповідно, притягнення до відповідальності. Це про контроль коштів. Тобто ми даємо якусь частинку фінансування діяльності партії, але, вочевидь, назад ми отримуємо звітність політичних партій, громадський контроль і можливість кожного громадянина перевірити, чим живе партія. Сьогодні є такий ресурс, він називається Полідата. Він зараз функціонує, недавно було відновлено звітність політичних партій із ковідних ще часів, і, відповідно, кожен громадянин може зайти, обрати потрібну політичну партію і подивитися, чим вона умовно живе, тобто чи за, за рахунок яких коштів вона фінансується. Відповідно, було й додано певні склади правопорушення, там стаття двісті дванадцять п'ятнадцять, двадцять один Кодексу України про адмінправопорушення, стаття сто п'ятдесят дев'ять з позначкою один Кримінального кодексу. Вони потребують свого реформування, ми теж до цього процесу залучені, громадянська мережа «ОПОРА», я маю на увазі. Але в той же час це інструментарій, який неминуче йшов за виділенням державного фінансування. Тому державне фінансування – це, звісно, і про підтримку, але і про звітність. Ну і другий момент, чим можуть бути зумовлені такі цифри, це тим, що, ну, давайте будемо чесними, недовіра до політичних партій. І тут, звісно, може бути як недооцінка з боку громадян важливості демократичних інституцій, але й може бути проблема пов'язана з тим, що в нас партії доволі такого лідерського типу. Тобто партії, які не несуть чітко визначену ідеологію, а гуртуються навколо однієї людини. В умовах війни це може бути окей, але коли ми говоримо про умовно мирний час, то, звісно, за таких умов партії, які орієнтуються на лідера, якщо ти розчаровуєшся в лідері, ти розчаровуєшся в партії. Якщо ти віриш в певну ідеологію, то навіть лідер, який тебе розчарував, він не змінить твоїх переконань. І це впливає також на бажання фінансувати партії, низька довіра до них.
Як, на вашу думку, війна позначилась, власне, на такій активності е, політичних партій в Україні? І, бо мені виглядає на те, що вона все-таки знизилася, десь взагалі, можливо, призупинилася в когось або в якихось, ну, очевидно, в певних регіонах. І в такому випадку, чи не вартує, наприклад, зменшувати, на вашу думку, це фінансування або взагалі призупиняти на час воєнного стану?
Стосовно політичної активності, звісно, міняється як і фокус діяльності політичних партій, бо, ну, вочевидь, партії, вони заточені на, ну, певну боротьбу за владу, і це природньо, це нормально. Тобто партія, яка не бореться за владу, яка не бере участь у виборах, ну, це, по суті, об'єднання громадян, яке не бере участь у політиці, тому це їх завдання, їх ціль. І, звісно, коли вибори не проводяться, то активність партій знижується. І тут, звісно, ми додаємо цілу низку чинників, те, що, ну, звісно, акцент уваги зміщується на потреби оборони. Звісно, це і наслідки російської агресії, тобто це руйнування інфраструктури, це внутрішня, зовнішня міграція населення. Тобто люди, ті, які були членами партії, ті, які представляли місцеві організації політичних партій в регіонах, вони, ну, їх фокус уваги він зміщується, і, відповідно, осередки перестають жити в політичних партіях, а політичні партії, я нас нагадую, діють тільки з всеукраїнським статусом. Відповідно, політична партія для того, щоб бути повноцінною державною партією, ну, держав, загальнодержавного рівня, вона має мати розгалужену систему осередків. І звісно, що ситуація, яка зумовлена агресією Росії, вона призводить до того, що така політична активність знижується. А та, яка є, вона часто акцентується все ж таки більше на питаннях оборони, а не політики. Ну, тобто ми займаємось корот... тими питаннями, які нагальні сьогодні, а не якимись стратегічними речами, які важливі в умовно мирний час. Тому з точки зору активності вона дійсно знизилася, і нам потрібно розуміти, що фінансування, державне фінансування політичних партій, і державне, і приватне, це, по суті, взаємообумовлений процес. Тобто, якщо є низька довіра до партій, ну, якщо ми хочемо дійсно мати незалежні партії, то має бути якесь фінансове підґрунтя для їх діяльності. І тут державне фінансування, більше скажу, не буде достатньо. Тобто громадяни повинні розуміти, що якщо демократичні ну, процедури на кшталт, на кшталт виборів будуть відновлені, то вони повинні бути перш, в першу чергу бенефіціарами політичних партій. Бо якщо вони цю нішу не займають, то на їх місце прийдуть фінансово-промислові групи, олігархи. Але ну, якщо ми хочемо народні партії, то народ повинен розуміти важливість фінансування їх.
За вашим аналізом,
Але не в цих, вибач, просто не в цих умовах, мені здається. Ну, тобто зараз люди розуміють, що головне моє завдання – це, ну, там, задонатити, та? Тобто там, допомогти війську, точно не підтримувати якісь політичні партії. І, і тому е, мені логічним виглядало, наприклад, або зменшення фінансування на, на час воєнного стану, або взагалі його призупинення. Ну, і частина депутатів теж так вважає, бо був законопроект в квітні навіть зареєстрований про те, щоб кошти перевести на Збройні Сили України. Але це така дискусія, яку ми, зокрема, сьогодні ведемо і в ефірі.
Абсолютно. Ну, дивіться, тут знову ж таки, ми, ну, прекрасно, я теж прекрасно розумію про те, що а, якщо людина, депутати, які мають доступ до інформації, до розподілу ресурсів, до потреб, які в нас виникають, очевидно, що ми розуміємо, що в першу чергу це, звісно, забезпечення обороноздатності нашої держави. Абсолютно. Тобто цей акцент, пріоритет номер один, і якщо цей, ну, цей напрямок просідає, то інші кошти повинні йти саме на нього. Це безумовно. Але інша сторона медалі полягає в тому, що ми прекрасно розуміємо, що процеси, ну, скажімо так, відновлення певних процедур в Україні йдуть складно. От я пов'язана з цією темою приклад наведу. За часів ковіда було зупинено обов'язок подавати звітність політичними партіями. І змогли його відновити тільки нещодавно, цей обов'язок звітності, тобто в цьому році. Відповідно, ви розумієте, що, ну, ковід прийшов, створили вже інформаційну систему, яка дозволяє подавати звітність дистанційно, тобто не треба фізично йти. І ви бачите, наскільки тягуч, тяглим є оцей процес, коли якісь, здавалося б, демократичні, цивілізовані і необхідні для України інструменти відновлюються. І ми прекрасно розуміємо, що припинивши державне фінансування, ну, сьогодні, може бути потім важко цей процес запустити знову, бо, власне, знову ж таки, після нашої перемоги, після воєнної відбудови України також потребуватиме ресурсу. Тому, ну, тут повинен бути баланс, тобто пропорційність. У мене немає готового рецепту, бо я не маю доступу до ресурсів, які потреби, де в нас просідають, на яких ділянках, на яких сферах життєдіяльності потребують додаткового фінансування, і якщо щось критичне потребує фінансування, виділення фінансування коштів саме цих, це може бути. Але ми повинні робити, розуміти також важливість для підтримки політичних партій, які також сьогодні, ну, не перебувають не в найкращих умовах. Тобто тому тут потрібен просто розумний баланс. І, звісно, ніхто не забороняє політичні партії, політичним партіям, ну, тобто вони, в принципі, часто, ви бачите, залучені теж намагаються передавати частину коштів, але тут потрібно розуміти, що, ну, держава, надаючи бюджетні кошти, вона також встановлює певний додатковий контроль. І в нас вже є певні кейси, коли політичні партії були фігурантами певних, ну, скажімо так, скандалів політичних, пов'язаних з фінансуванням.
От ви казали, що треба, ну, тобто ціль закону була, щоб обмежити фінансування олігархами, вплив олігархів. От за вашим аналізом, дійсно цей вплив зменшився? Ну, я розумію, наприклад, там олігарх Коломойський, кого пов'язано з «Слугою народу», сидить у в'язниці, відповідно, навряд чи він вже має стосунок до «Слуги народу». І ну, ми знаємо, що там в них є велика проблема з зарплатами, бо вони кешем перестали депутати отримувати десять тисяч доларів. А, не знаю, чим це пов'язано, але чи ви якось можете відслідкувати, чи дійсно олігархи перестали менше впливати, чи цей закон якось на це вплинув? Бо, в принципі, що заважає тим самим олігархам додатково фінансувати партії до державного фінансування?
Так, дивіться, стосовно політичних партій, насправді, коли запроваджували цю норму, вона передбачала виділення коштів партіям, які набрали два відсотки голосів в парламенті. А нагадую, у нас прохідний бар'єр до парламенту п'ять відсотків. Ну, тобто, презюмувалося, що це державне фінансування буде певною мірою також підтримкою партій, які мають потенціал стати парламентськими, але, ну, на даних виборах не пройшли. Пізніше його після виборів підняли знову ж таки до п'яти відсотків, і вийшла така десь цікава історія, коли, по суті, політичні партії, які зараз присутні в парламенті, обмежили інші партії фінансування, залишивши це фінансування тільки собі. Ну і ця історія, звісно, виглядала не ок. Наразі є зміни до законодавства, які ми знизили до трьох відсотків цей поріг, але це зниження порогу, воно відбудеться після наступних чергових або позачергових парламентських виборів, ну, звісно, які неможливі в умовах воєнного стану. Стосовно мінімізації впливу олігархів, тут прямої кореляції бути не може, але точно можна прослідкувати те, наскільки збільшився контроль за фінансами в політичних партіях. Тобто питання не тільки в тому, щоб тут навіть не перше, ну, саме державне фінансування, воно не покриє всіх потреб партій, тобто будуть потрібні інші джерела. Але коли ми згадаємо, наприклад, ситуацію, яка була до дві тисячі п'ятнадцятого року, то можливість аналізу, публічного обговорення і взагалі відслідковування руху коштів в політичних партіях, вона була, ну, досить обмежена. Це було зробити дуже важко. Сьогодні ж, коли в нас є публічний реєстр, коли воно в машинно-зчитувальному форматі, коли будь-який громадянин, активіст громадський, журналіст може зайти в реєстр Полідата і подивитися всю цю звітність і потім вимагати правоохоронних органів або притягнути до відповідальності особу, яка залучена до якихось схем, або зупинити чи припинити державне фінансування. Тобто, то ми бачимо, що це впливає на політичні партії, тобто фінанси стали точно публічніші. І, звісно, це не відбудеться одномоментно так, що ми мінімізуємо вплив будь-якого олігархату, але зробити прозорішими і публічними політичні фінанси, ну, мені здається, на сьогодні з цією місія є. І кожен громадянин, кожен ваш глядач може зараз прямо зайти, вбити в Гуглі там Полідата, зайти в реєстр і подивитися, як відбувається рух коштів в той чи іншої політичної партії. І потім же цей громадянин, коли будуть відбуватись вибори, він може для себе особисто оцінити, наскільки незалежно від олігархів ця політична партія є.
А може на кінець уточнити, е, е, мається на увазі, що е, фінансування відновлюється для партій, які будуть е, отримувати три відсотки на виборах, так? Не два, а три. Тоді було два. І які навіть не пройшли парламент, вони зможуть е, мати фінансування.
Да. Ну, Так, абсолютно правильно. Тобто, ну, є, в нас була державна антикорупційна програма і пропонували відновити так, зробити так, як і було, два відсотки, але у дві тисячі двадцять третьому році внесли зміни до закону про політичні партії і, власне, передбачили, що знижується до трьох відсотків, але не зараз. Тобто, от коли прийдуть наступні парламентські вибори, тільки після них ця норма почне повною мірою діяти. Ну і знову ж таки, тут ідея якраз в тому, щоб надати підтримку тим партіям, які, ну, мають, в принципі, бо, ну, знову ж таки, три відсотки це може здатися мало, але це можуть бути, ну, там, сотні тисяч голосів виборців. Тобто партії, які мають потенційну підтримку населення, які мають шанси потрапити до парламенту, щоб держава їх підтримує для того, щоб вони, ну, продовжували розвивати свою діяльність, тобто, щоб їх електорат міг, ну, дійсно відчувати цю підтримку з боку держави, щоб ці голоси не були просто втрачені. Бо партія до парламенту не зайде, ті, хто набрали від трьох до п'яти відсотків, не пройдуть до парламенту, але фінансування зможуть отримати.
Ну, да, і це логічно, тому що чому парламентські партії мають можливість фінансуватися, а партії інші мають фінансуватися олігархами? Де тут навіть не про конкуренцію?
Я ж тому і сказав, що це виглядало, це обмеження виглядало так, ніби парламентські партії самі для себе залишили фінансування. Тому, ну, от одна з ідей підтримати малі партії, бо, ну, в нас, ви ж бачите, що ситуація з партіями, їх багато, але, знову ж таки, цей лідерський характер, він, ну, ускладнює доступ до політичних, до політичних змагань, до виборів, можливість перемогти, ну, молодих, нових політичних партій. І, ну, знову ж таки, навіть е, після того, як буде можливість після перемоги, як буде можливість, власне, проводити вибори, то, звісно, що ця політична карта, політична ситуація в країні може бути суттєво переформатована, можуть з'являтися нові політичні сили, і, відповідно, це може бути таким додатковим стимулом підтримки для них. Тобто, навіть якщо ти не пройшов до парламенту, то ти будеш мати певний період часу, щоб розвинути свою політичну партію і на наступних вже виборах потрапити туди.
Отже, як ми